Як се маєте, бандити, з вами Квінт, і сьогодні мені на обзор дали ось такий бананчик. Коштує він в автосалоні мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч, якщо я не помиляюся, а деталі на нього Б-класу. Саме те для першої машини, ну або другої, там вже як піде. Машинка просто неймовірна. Зараз ми зробимо огляд її модельки, потім огляд того, як вона їде. Але невеличкий вам спойлер, за свої гроші це просто найкраща машина на сервері. Я зараз не прибільшую, це справді найкраща машина на сервері за свої гроші. Лям чотириста двадцять п'ять, ну це якщо дивитися з салона. Купити на БУ її можна, ну я думаю, мабуть, за два мільйона спокійно. Зараз ви побачите техпаспорт цієї машинки. У неї деталі чотири п'ять, full. Full чотири п'ять, це просто неймовірно. Вона їде за свої гроші просто неймовірно. Тому раджу до покупки. А поки давайте з вами подивимось її зовнішність, як вона виглядає, сама моделька якісна чи ні. Ну як я бачу, чесно вам сказати, моделька просто неймовірна. Давайте зайдемо у фоторежим, з нього буде набагато легше подивитися цю модельку. І як я кажу завжди, для джі ті ей це дуже гарна модель. Давайте дивитися правді в очі. У нас зараз не гта п'ять, а ем те а. І моделька для ем те а просто неймовірна, ви подивіться. Тобто, ну, вона виглядає дуже гарно. Бувають, роблять такі модельки, що вони виглядають як в Сампі, як в Сан-Андрескі. Хоча по факту це Сан-Андрес з модами, так? Ну ви поняли. Моделька просто виглядає неймовірно, ви подивіться на це. Подивіться на ці фари. Це просто oh my god. Одна з невеликої кількості машин, у якої все нормально з колесами. Ukraine gta і нор- нормально з колесами, це ну дуже дивно. І дуже рідкісно таке буває. А зараз давай з тобою домовимось. Ти зараз поставиш вподобайку на відео, а якщо воно тобі не сподобається, потім її прибереш. Дякую тобі, друже, приємного перегляду. І так, а зараз давайте з вами подивимось, що там у нас в салоні. І салон теж просто неймовірний. Руль повернутий, ну це через те, що я тільки що рулив, так? І так, одразу бачимо з вами Ukraine gta, а це важливо. Так, ну і давайте подивимось. Двері зроблені в цілому для ем те а непогано. Так, наприклад, на Феррарі двері зроблені більш якісно, де в цілому ось, ну, ця частина салону, як типу криша, сидіння та двері. Ось, ну, торпеда зроблено, ну, балдежно, справді, типу карбончик, фігончик, все зроблено прям як треба. Я не знаю, мені прям дуже подобається салон, тому що буває салон зроблять як, типу, якісно ось ці матеріали, а сам по собі салон буде гамно. Тут ні, тут дуже якісно зроблений салон, дуже чудово і в цілому красиво. Руль також зроблений дуже непогано. Мені подобається. Так, сидіння. Сидіння теж в цілому зроблено нормально, навіть є для ремню безпеки. Чи назис. Так, давайте подивимося з вами позаду, що у нас. Позаду. Так, ну тут у нас просто картиночка. Угу. Ну, в цілому, в цілому, Непогано, я ззаду не їжу, тому мені пофіг. Так що, як на мене, в цілому моделька дуже гарна. Тобто, подивіться, до речі, і тут все зроблено просто, ну, дуже прикольно, дуже якісно. За модельку плюс реп однозначно, тому що вона зроблена справді на совість і дуже гарно. Тобто машина справді за лям чотириста, вона і чудово виглядає, і чудово їде. Просто вона чудова повністю. Просто ще раз давайте ось так подивимось на цю модельку. В неї все нормально з колесами, у неї все нормально з поворотниками. Давайте подивимось, і наше все нормально з вихлопними трубами. Так. З двох, не з однієї, а з двох. Тобто на моєму іншому банані у мене вихлоп тільки з лівої труби, якщо я не помиляюсь. Ну а я думаю, зараз вже можна поїхати та спробувати на ній поганяти. Подивитись, скільки вона їде. Він, точніше, це ж банан. Ну так. І давайте зараз ось тут по прямій просто рау і поїхали. Буксуємо. З буксу треба. Я це дізнався, що треба стартувати, ну, щоб кращий результат був з буксу, але довго буксувати. Тому зараз побуксуємо і почнемо їхати прямо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! Ви просто це бачите, як він їде. Ви просто це бачите? триста двадцять п'ять. Це максималочка і швидкість, як він розігнався. Це просто неймовірно, як на мене. Для такої машини це просто, ну... Лям чотириста. Лям чотириста. Я не перестану це казати. Лям чотириста і він так їде. Це просто обісратися можна. І давайте в іншу сторону просто подивимося отак. Хоба, стартанемо. Як він набирає? Як він набирає? Мені здається, що він може обігнати просто феру, по факту. Ось моя фера зараз їде триста... Ні, вона триста сорок їде в стоці, зараз триста вісімдесят. Да, з максималкою будуть проблеми, але на старті він може потягатися з ферою, з Феррарі. Цей банан сто відсотків зараз може зробити мою Бугаті. Без прикола. Типу, у мене Бугаті стокова, і тому він спокійно, я думаю, може її, може її зробити. І так, у мене вимкнулась камера, закінчилася пам'ять. Давайте зараз поїдемо з вами в аеропорт і там вже поганяємось. І так, ось ми вже приїхали, і тому давайте зараз я встану і почнемо робити заміри вже в аеропорті. Без всього, просто газ. Поїхали. І так, досить непогано, досить чудові результати, як на мене. І зараз тоді з буксом, а потім з пробіла і подивимося, як він їде. Так обережно, нам розбиватися не треба. І так, а тепер ми будемо зараз з вами стартувати з буксу і, і потім з вами подивимось, чи є різниця між буксом, між того, що просто газ і з пробіла. Ну так, все, буксуємо досить нормально, так що раз, два, три, поїхали.
Все, знову розігнався максималочку, чудово. І зараз, я думаю, можна буде з пробіла подивитися, як він їде, і все, чиназес. З пробіла, ось так. Раз, два, три. Тут чекати не потрібно, він теж дуже гарно стартує. І все, знову максималочка. Дуже швидко він набирає максималочку, і це прям плюс вайб. Якщо ви думали його купляти, цю машинку, не думайте, купляйте, вона дуже чудова. І так, давайте зробимо невеличкий підсумок. Машинка коштує лям чотириста двадцять п'ять, деталі Б-класу, тобто не дуже дорогі кейси, можна буде і покрутити в цілому, якщо є бажання. Їде машина просто неймовірно на гарних деталях, має дуже гарний вигляд і в цілому дуже гарну модельку. Тобто моделька зроблена на совість. Хедлінг машини зроблений повністю чудово, тобто нема такого, що типу там десь халтурили. Справді дуже гарно. Дуже приємно рулиться машинка. У неї є швидкість, у неї є повороти, вона може робити все, що потрібно. Ну всім дякую за перегляд, з вами був KVINT. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Не забувайте заходити в мій телеграм за посиланням в описі. А також, якщо ви хочете, щоб я зробив обзор на вашу машину, то пишіть мені в Діскорді, я обов'язково це зроблю. Або ж в телеграмі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!